Солодощі та їх вплив на наш імунітет. Всім вітання! Як показали дослідження, вживання цукру або солодощів, мед, глюкоза, фруктовий сік, навіть фреш, знижує півтора раза активність імунних клітин, які знищують віруси і бактерії. Це називається рівнем фагоцитозу. Проте не лише солодке знижує фагоцитоз. Активність імунітету падає також і після вживання крохмалистих продуктів – каш, здоби, хліба, картоплі, несолодких крекерів і таке інше. Чому? А тому, що крохмалисті продукти також досить сильно збільшують рівень цукру в крові. А високий рівень глюкози, яка, до речі, утворюється і із цукру, і із фруктози, заважає роботі нейтрофілів, клітин імунітету, які вбивають інфекції. Через п'ять-шість годин після вживання і солодощів, і крохмалистих продуктів рівень фагоцитозу піднімається, але залишається аж на двадцять п'ять відсотків нижчим від початкового. А потім настає час наступного приймання їжі і зрозуміло, що рівень фагоцитозу знову опускається нижче від безпечного рівня. Отже, вживання солодощів або крохмалистих продуктів істотно і швидко знижує імунний статус на тривалий час. І на весь цей час організм охочого до солодкого стає набагато вразливішим для атак вірусів і бактерій. І що сильніше їжа підвищує рівень цукру в крові, то більше знижується імунітет. Відповідно, для зміцнення імунітету наш раціон має складатися з таких продуктів, які забезпечать стабільний і невисокий рівень цукру в крові. Це, мабуть, найважливіша і найскладніша частина процесу коригування харчування, адже солодощі та хлібобулочні вироби полюбляють усі. І знизити їхню кількість у раціоні багатьом людям завжди складно. Але намагайтеся максимально відмовлятися від цукру і солодощів. Якщо ви вирішите з'їсти солодкого, то їжте солодощі після салату або приготованих овочів. Мед – це той самий цукор, тому його слід їсти, як і інше солодке, після овочів. Не вживайте фруктові соки, навіть фреші надше. Їсти цілі фрукти набагато здоровіше, ніж пити соки чи фреші. Клітковина, що міститься у фруктах, істотно уповільнює всмоктування цукрів. Те ж саме можна сказати про соки з солодких коренеплодів, моркви і буряка. Приготовані солодкі овочі – морква, гарбуз, буряк, каші, макарони або картопля – їх слід їсти з сирими овочами і салатами, а солодкі фрукти – після салатів.